Безумовно, одна з тем дня сьогодні – це відставка Ігоря Коломойського. Євген Магда зі мною на зв'язку, політолог, політичний аналітик. Спробуємо разом з ним розібратися в ситуації. Пане Євгене, доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Євгене, для вас це новина, те, що Ігор Коломойський тепер вже не є очільником ОДА?
Ну, я, чесно кажучи, не дуже добре спав вночі, але не тому, що йшла розмова між Петром Порошенком та Ігорем Коломойським. Так, новина. Було кілька сценаріїв, і я не думаю, що пан Коломойський був примушений до відставки. Я думаю, що він швидше за все сам про неї написав.
Якщо говорити про причини, такі реальні, от ви говорите, що є декілька можливих версій, ви могли б з нами поділитися цими версіями і спробувати проаналізувати реальні причини, чому, власне, пан Коломойський, якщо він справді подав відставку, подав відставку, власне?
Так, е, ну, зрозуміло, що ситуація така, знаєте, неоднозначна. Тобто у нас дуже багато говорили про те, що олігархи не повинні втручатися в роботу держави, що потрібно щось робити. І з'ясувалося, що все почалось з Коломойського. Тобто він тепер вже за формальними ознаками не олігарх. Тобто він не в, ну, не в якості державного службовця. Він тепер впливовий бізнесмен. Я думаю, з перспективою впливу не лише на Дніпропетровську область. У нас цього року мають бути місцеві вибори, і тут є певні, певні нюанси. Думаю, що команда Коломойського їх в своїх інтересах використає. А якщо говорити далі, то думаю, що, знаєте, ситуація, ну, вона майже зайшла в такий цугцванг, коли подальший крок, він би ще, ще більше її погіршував. Тому що у нас з одного боку з'явилося достатньо багато людей, які, значить, вимагали дотиснути Коломойського, а з іншого боку з'явилося, ну, десь не менша, можливо, кількість людей, які просували тезу Дніпропетровськ – це Коломойський. Ну, мені здається, що він раніше був Катеринослав, а не Коломойськ. Тому тут є певні, ну, певні нюанси. І в команди Коломойського, до речі, не менше виклик, ніж перед президентською командою. Команди Коломойського, їм потрібно довести, що вони є патріотами не лише на державній службі. А президентській команді потрібно знайти людину, яка буде керувати Дніпропетровською областю в достатньо непростих умовах, і це теж серйозний виклик.
До речі, про керівника майбутнього. Пан Резніченко, на вашу думку, буде справлятися з цією задачею з огляду на минуле?
Ну, він він В О.
В ен ве о зараз, чи буде він потім в результаті губернатором?
Ні, думаю, ні.
Думаєте, не буде. У мене є декілька питань стосовно того, що відбувається взагалі в Україні, що може продовжитися. Чи може продовжитися оця олігархічна війна, про яку останні дні говорять? Чи це вона зараз, чи це є переділ впливів зараз, де команда президента намагається, так сказати, не дати можливості створити нову війну під час зовнішньої агресії? Як ви думаєте?
Ну, знаєте, я думаю, що якщо держава е, діє в такий спосіб по відношенню до Коломойського, який активно демонстрував свій патріотизм, і, так би мовити, але в обмін, як з'ясувалося, він хотів, чи прагнув, чи намагався за це е, зберегти певний статус-кво, то тепер е, ну, держава просто повинна діяти, бути послідовною, бо є ще й інші подібні випадки, де потрібно відповідним чином діяти і наводити порядок. Тобто, якщо закон для всіх, то для всіх. І це, ну, я думаю, що ми ближчим часом побачимо, чи будуть розвиватися далі події в цьому напрямку.
Тому що більшість опитаних нами експертів, та й не лише нами, і навіть європейців, вони говорять, цікаво, чому саме з Коломойського розпочали, а не з Фірташа, наприклад, чи не з Пінчука, чи не з того ж Ахметова. Чи можете дати відповідь на це питання, пане Євгене?
Ну, е, я думаю, з тієї простої причини, що е, є е, ситуація, коли Коломойський був найбільш помітним в усіх, в усіх сферах. І, ну, якщо дивитися, у нас, знаєте, багато зараз фахівців в військових справах, але це все-таки не війна, а протистояння, конкуренція. То я думаю, що е, починати треба з найсильнішого супротивника. Тому в цьому, в цьому сенсі президентська команда зробила достатньо правильний крок.
Пане Євгене, тоді давайте спробуємо спрогнозувати, власне, якими будуть най- найперші кроки тепер президентської команди. Ви говорите про те, що якщо логічно судити, то це мають бути наступні олігархи, так? Я правильно вас розумію?
Так.
Так, добре. А я ж думаю, що олігархи також готуються до цього якимось чином. І протистояння, про яке ви говорите, воно має посилитися, чи не так?
Ну, звісно, тут багато, ну, знаєте, юридичних нюансів буде залежати від форми власності і від е, інших моментів, на, ну, де, де, де є їхній вплив. Ну, скажімо, там ситуація навколо обленерго е, і облгазів з одного боку. З іншого боку, є таке цікаве підприємство «Сумихімпром», де теж неоднозначні моменти. І, ну, просто подібних е- моментів, тобто, дійсно буде багато. Звичайно, що вони мають, мають готуватися. Тобто, ну, вони ж все-таки не дурні, якщо вони зуміли створити власні якісь бізнес-імперії чи бізнес-структури, які намагаються впливати на інтереси держави. Але тут, розумієте, для держави важливо не просто розкуркулити олігархів, грубо кажучи, але й показати, що від цього виграє кожен громадянин. Ну не, не десять копійок чи не десять гривень в гаманці, а що змінюються правила гри. От зміна правил гри і е, розвиток середнього класу, він в даному випадку є, на мою думку, найбільш важливим.